Radio UA Chicago.
Піротехнік познайомився з Орландо Блумом і сфотографувався з ним. Фото було зроблено в Ірпіні під час освітнього квесту, в якому взяли участь голлівудські актори, посол доброї волі ЮНІСЕФ, собака Сапер і ще 150 дітей. Також, якщо говорячи про Орландо Блума, він сьогодні мав нагоду зустрітися з нашим президентом, буквально як сьогодні, вчора, але у нас сьогодні, і привітав президента з його діяльністю і сказав, що може допомогти і буде допомагати нам на платформі United 24.
Також організатори змагань у Китаї не дозволили нашій команді сфотографуватися з банером, присвяченим убитим Росією українським спортсменам. Під час Кубка світу з фехтування на шпагах у китайському Нанкіні представники Міжнародної федерації фехтування завадили збірній України висловити протест проти повернення до змагань спортсменів із Росії та Білорусі. Українки збиралися вивісити банер на трибунах, аби звернути увагу світу до страшних подій у нашій країні. Однак організатори змагань завадили намірам наших спортсменок.
У бібліотеці парламенту Сполученого Королівства відтепер з'явилася англомовна версія Кобзаря. І також, повертаючись до Британії, є новина про те, що британські номінанти на премію Греммі The Tiger Lilies презентують в Україні новий альбом під назвою Ukraine.
Саме так очікуємо цю презентацію, а тим часом така потвора, як Ані Лорак, яка багато років живе і виступає в Росії, раптово висловилась, назвавши війну конфліктом. У пості вона також заявила, що ніколи не надавала військової допомоги, тим самим виправдовуючись перед росіянами, які вимагають скасувати її концерти через те, що нібито частина її доходів йде на потреби ЗСУ. Лорак висловилася після того і сказала, що жодної допомоги немає для України. Є допомога чи немає, але цю співачку однозначно визнавати не потрібно, і не дай Бог вона прийде до Сполучених Штатів, обов'язково потрібно піднімати протести, тому що неприпустимо давати таким людям другий шанс.
Однією з основних причин смерті українців є серцево-судинні захворювання. Найчастіші захворювання – це є ішемічна хвороба серця та інсульт. У групу ризику автоматично потрапляють всі, хто має підвищений артеріальний тиск, страждає від порушення функції роботи нирок, має надмірну вагу, палить, вживає алкогольні напої, мешкає у місті з поганою екологією, веде малорухомий спосіб життя, нехтує принципами здорового харчування. Ну а рецепт здоров'я загалом дуже простий: здоровий сон плюс правильне харчування і плюс регулярна фізична активність.
Також, друзі, говорячи про надзвичайні новини світу, варто згадати те, що надзвичайна атмосфера панувала на Вемблі вчора, коли грала наша збірна України по футболу з англійцями.
А з хорошого, на трибунах стадіону, який може вмістити 90 тисяч людей, майоріли українські прапори, а на екранах з'явилася емблема United 24. Крім цього, офіційний аккаунт збірної Англії у Twitter також поширив інформацію про те, що Україні можна допомагати завдяки донатам через, власне, цю платформу. Тому на Асоціації футболу України подякували Асоціації Англії за підтримку і, власне, взагалі за те, що прийняли нашу збірну. А якщо вернутися до негативу, то наша команда програла на виїзді з рахунком 0-2. Гра була нікчемною. І хотіли би сказати, що ми пишаємось нашими хлопцями, але тільки тими, які воюють, а ті, які грають і копають м'яча, на жаль, ніякої поваги поки що до них немає. Ну, але, можливо, маєте іншу думку, тому висловлюйте її на нашій хвилі, коментуйте наші відео в Ютубі та Фейсбуці, а ми, в свою чергу, будемо з вами тримати контакт і дамо відповідь.
На цьому ми будемо переходити на рекламну паузу і почуємося за буквально декілька хвилин. А з чим ми почуємося, Дмитро?
Саме так, сьогодні в студії Назар.
Radio UA Chicago.